Уявіть собі, що ваші наступні вихідні можуть пройти в найбільшому місті Європи X століття. Так, саме Кордоба, арабське місто, стала столицею науки, розвитку культури та мистецтва. Сюди в X столітті з'їжджалися ті, хто прагнули розвитку. Тут була побудована перша паперова фабрика.
А ми сьогодні в Кордобі, і тут просто спека.
Пізніше засновано королівські конюшні.
Нас вітає прекрасна заквітчена Кордоба.
Архангел Рафаїл є покровителем цього міста. А мескіта, мечеть в перекладі, в XI столітті була найбільшою у світі.
Ось так тепер виглядає християнський храм всередині в мечеті.
Тепер це кафедральний собор, вбудований всередину мескіти. Тут, в Алькасарі, Колумб вперше зустрівся з католицькими королями. Махнемо в Кордобу вже цього тижня разом із Мандри-М.